Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
По Запоріжжю росіяни знову вдарили керованими авіабомбами. Внаслідок цього удару поранені семеро людей, троє залишаються в реанімації. Рятувальники комунальної служби від самого ранку почали розбирати завали. Роботи вистачає. Наслідки удару в репортажі із Запоріжжя.
По руїні ущент розтрощеного будинку рятувальники виносять звільненого з-під завалів чоловіка. Його тещу, господарку обійстя, виводять під руки. Зранку пані Світлана безпорадно оглядає груди каміння, що лишив російський каб на місці її будинку. У жінки подряпане обличчя та поранена рука.
Поразрезали, осколки были здесь.
шістдесятишестирічна жінка розповідає, як дивом вижила, коли в їхній будинок влетів російський каб. Уся родина опинилася під завалами. Дочка благала про допомогу. Нині вона у тяжкому стані у лікарні.
Вот это старая пристройка, а вот это новая была. Я зашла в новую и пошла в ту, это спасло меня. И вот как бахнуло, и меня люди потом отсюда вытянули. А дочка кричала. В общем, что делать, бомжи остались на всю жизнь.
А з дочкою як зараз?
Очень тяжелые. Глаз собрали, ноги, ногу собрали и руку собрали.
Рятувальники допомагають жінці дістати з-під завалів бодай якісь речі, а їхні сусіди, в яких понівечені будинки, так само намагаються оговтатися.
Страшно очень.
Пані Олена тішиться, що як почула сигнал тривоги, встигла забрати з кімнати свого семирічного сина, який робив біля вікна уроки, та погукати чоловіка. Рвонула навпроти їхнього будинку.
Мы вот втроем сидели, были в коридоре, и нам как раз и прилетело. Ребенок страшно испугался, очень прям.
У меня внучке десять, десять лет, там такая истерика. Мы с ней, как говорится, две, за две стены и упали, и рыдали.
Пан Михайло мешкає за сотню метрів від епіцентру російського теракту. В його будинку жодного вцілілого вікна та понівечений дах. Двір усіяний уламками.
Це на двір прилетіло вам?
Рятувальники комунальної служби від самого ранку почали розбирати завали. Роботи, кажуть, чимало.
Поки що оцей будинок, який повністю зруйнований, а потім будемо вже обход робити. Зараз на даний час не скажу навіть скільки будинків.
За кілька кварталів звідти епіцентр ще одного удару російської авіабомби, що прилетіла так само близько десятої вечора. На галявині згорілі авто. Люди прибирають уламки вікон та дахів.
Обично ж як летить, гуде, а це навіть не чутно було, що гуде. Якось так сразу Хлопок, і, і один взрыв, другий взрыв. І я думала, що воно эхо, а кажуть, що тут і там, і там, і ще десь позбивало все.
Правоохоронці припускають, напередодні, як і до цього, два дні поспіль були каби, що запустила авіація ворога.
Вчора було нанесено по місту Запоріжжя близько чотирьох авіаударів. Один з авіаударів, як ви бачите, влучив прямісінько в будинок, внаслідок чого там були заблоковані люди. На теперішній час поліцейські документують даний злочин.
Загалом внаслідок цього удару поранень дістали семеро людей, троє лишаються у лікарні. Очевидці удару певні, росіяни роблять це, аби залякати запоріжців.
Запугивание людей элементарно.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Якби не ось ця арка, обвалилися би усі дев'ять поверхів. Замість квартир зяє чимала дира. На загальний огляд вивернуте чиєсь життя – шафки, полички, баночки, одяг на вішаках.
Вот такую часть.
Вибухотехніки оглядають скалки, що знайшли, аби встановити тип набою, яким росіяни поцілили у висотку. З усіх боків юрбляться мешканці району.
Шукаємо поки що мешканців. Должна нам адміністрація, може, міста або поліція зараз надасть інформацію, бо люди дзвонять, своїх родичів шукають.
Ті постраждалі, які були врятовані безпосередньо з будинку, деякі з них перебувають у важкому стані, за їх життя борються медики. У вказаному під'їзді, який знаходиться за моєю спиною, прописано вісімдесят три особи, зареєстроване місце проживання. Зараз робимо обзвон.
Російська авіабомба влучила прямісінько у Салтівську висотку. Багатостраждальний та до вторгнення найбільший район Харкова, де раніше мешкало зо триста тисяч люду.
Ой, та так гучно ще не було ні разу. Тут було вже бахкали, ну щоб отак. Сусіди взагалі вибігли, в них комнату знесло.
Взагалі це е, оновлені е, авіаційні бомби. Е, вони оновлені в цьому році, двадцять четвертому році, е, улітку. Е, ми спостерігаємо, що зараз великий запас цих авіа-, авіаційних бомб е, у військових Російської Федерації.
Слідче управління поліції напнуло поряд із будинком намет. Ті, хто шукають рідних, тут здають зразки Д Н К. Олександра не може додзвонитися до сімдесятирічної бабусі, квартира якої на п'ятому поверсі.
Телефон спасатели вынесли, ее нет в квартире. Это же квартиры, господи, комнаты последней нет вообще. Она, ну, завалена. Туда попали, нету.
Угу.
Связи пока нет.
За Олександрою до поліцейських сідає здавати Д Н К молодий хлопець. Ще один намет гуманітарної місії. Роздають ковдри, гігієну, будматеріали.
Також психологічну допомогу надаємо. Зустріли багато знайомих, які ми допомагали від початку двадцять другого року, які сиділи поруч в школі, евакуювали, тому ми тут вже не в перший раз, і це як особистий біль сприймається.
Пані Олена несе додому ковдри. Каже, по будинку прилітало вже зо півтора десятки разів двадцять другого року.
В начале четырнадцать было, и вот еще продолжается.
Тобто це п'ятнадцяте у вас. Ви виїжджали кудись?
Выезжали, окна меняли, и все заново.
Пані Олімпіада біжить в лікарню до чоловіка, його поранено.
Вы на машине?
Да.
Значит, езжайте, повезите ему вещи, если нужна гигиена.
За останні три тижні це вже четверте пряме влучання у багатоповерхівки у Харкові. Загалом підрахували у мерії, за ці три тижні у місті пошкоджено двісті шістдесят шість будинків, висотних та приватних.
Майже після кожного влучання по місту вони потім викладають в своїх телеграм-каналах а, відео скиду кабів. Про що це каже? Вони цілеспрямовано показують як своєму населенню, так і нам, що ми били, будемо бити, бо е, ми не, е, не будемо притягнуті до відповідальності.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.
Олено, вітаю вас ще раз. Ви знаєте, я зараз отримала від прокуратури поточнені дані по віку і статі загиблих внаслідок вчорашньої масованої атаки росіян по Харкову авіабомбами. Знаєте, усі троє загиблих – це жінки поважного віку. Ось у цій висотці на північній Салтівці, куди російський КАБ учора влучив прямим влучанням, загинула сімдесятисемирічна жінка. Її смерть констатували вже в кареті швидкої. Ще один російський КАБ убив сімдесятидворічну жінку біля стадіону. Вона вигулювала собаку. І ще одна авіабомба влучила у цех хлібозаводу, і там загинула шістдесятирічна працівниця. І вік жінки, яку досі шукають тут під завалами на північній Салтівці, вона мешканка п'ятого поверху, це сімдесят років.
Телефон спасатели вынесли, ее нет в квартире. Это же квартиры, господи, комнаты последней нет вообще. Она, ну, завалена. Туда попа- попали, нету.
Угу. Угу.
Связи пока нет.
За попередньою інформацією, таке вона може бути під завалами. Ми займаємося тим, щоб її все-таки знайти. Нам заважають аварійні конструкції фасаду здань, будинку, і ми їх, по-перше, повинні демонтувати.
Пошуково-рятувальні роботи тут на північній Салтівці не зупинялися навіть вночі, а ось зранку рятувальникам та комунальникам довелося призупинити роботи, по-перше, через повітряну тривогу і, по-друге, бачите, ось цю стіну висотки. Вчора, коли ми їхали звідси, вона ще була рівною. І подивіться, як за кілька годин ця стіна, як її вигнуло назовні, тобто була загроза обвалення, і якийсь час рятувальникам був потрібен на те, щоб вирішити, що з цим робити далі. І зараз бачимо, що відновили вони пошуково-рятувальні роботи, розбирають завали.
Взагалі це е, оновлені е, авіаційні бомби. Е, вони оновлені в цьому році, двадцять четвертому році, е, улітку. Е, ми спостерігаємо, що зараз великий запас цих авіа-, авіаційних бомб е, у військових Російської Федерації.
Понад двадцять мешканців цієї висотки постраждали. Загалом, за даними на зараз, кількість поранених від вчорашньої масованої атаки сягнула тридцять шість людей. Багатоповерхівка, стадіон та хлібозавод. Такими були цілі терористів цього разу. Напередодні трьома хвилями запусків Су тридцять чотири росіяни масово обстріляли і Харків, і передмістя. Цей будинок, як і всі на північній Салтівці, вже був пошкоджений двадцять другого року російськими обстрілами. І на фасадах досі можна побачити сліди від влучань артилерії. Так, а як давно вам вікна поставили?
Та ось е, год, як у нас е, нам окна поставили.
Ага.
Да. І ремонти робили, тоді зробили потолки, лінолеум положили. Тоді нам е, ремонт робили. А тепер опять же ж.
У найближчій школі розгорнули роботу мобільного ЦНАПу, який приймає заяви від людей. Але найгірше, що зараз розраховувати на компенсацію за програмою «Є відновлення» мешканці цієї висотки не можуть, адже ще від двадцять другого року цей будинок на капітальному ремонті.
Чекаємо закінчення капітального ремонту. Тільки після цього ми можемо скористатись програмою державної «Є відновлення», тобто завершальний етап подання заяви на компенсацію про пошкоджене майно.
Зараз бачимо, біля висотки працюють і газовики, ладнають пошкоджений газопровід, решта комунальників забивають фанерою вікна, консервують будинок і періодично стаються ось такі невеличкі і трохи більші обвалення конструкцій. Пошуково-рятувальні роботи тут на північній Салтівці тривають.
Моторошна ніч у приватному секторі у спальному районі Запоріжжя. На місці одного з будинків суцільна руїна. У чорному мішку тіло господаря. Надзвичайники гасять займання. Від ранку тут так само гучно. Рятувальники пиляють повалені вибухом дерева, екскаватор розбирає завали. Будинок пана Віктора навпроти епіцентру вечірнього вибуху, тож має жодного вцілілого вікна та геть понівечений дах. Збитки, каже, важко підрахувати.
Посчитай, вісім вікон вилетіло. От. І, а воно.
Та чоловік тішиться, що принаймні живий, а ось сусідам не поталанило. Вибухова хвиля повалила тяжку цегляну стіну на чоловіка та його матір, що лягли спочивати. вісімдесятитрирічна жінка дивом вижила.
Ну, що около п'ятдесяти було. Около...
Як звали?
Женя. Ну, а мати в б- в больницю забрали, не знаю. Що. Взрыв був між домами там, а стінка це завалила, це парня, це Женю і його матір, то його витягнули, ну він вже не, не, не живий.
Пан Ярослав показує потрощений будинок своєї сестри. У момент терористичного авіаудару росіян, каже, вона спочивала із тримісячною дочкою ось у цій кімнаті.
Тут был ребенок трехмесячный. Слава богу, все живы.
Сосед поставил лестницу, я через окно. Потом спасатели вон.
Двері у будинок пані Олени заклинило після потужного вибуху, що розтрощив її майстерню. Жінка шила торбини, а нині розгублено роздивляється наслідки удару.
Тут вообще тоже.
Правоохоронці припускають, ймовірно, це був удар кабом. Загалом того вечора росіяни вгатили по Запоріжжю шістьма бомбами, били по цивільній та критичній інфраструктурі. Унаслідок теракту один загиблий, дев'ятеро постраждалих, у тому числі двоє підлітків. Пошкоджені десятки будинків. Чому росіяни вбивають цивільних? Відповідь, каже пані Олена, очевидна.
Там вообще неадекват люди. Ну, я не знаю, навіщо вообще все это. Денацифицируют или что там они делают. То есть у себя наводить порядок они не хотят. Зато они любят наводить порядок в окружающих странах.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини. Дві згорілі автівки та потрощені довкола обійстя. Пані Оксана із чоловіком прибирає побите скло. Рвонуло неподалік, каже, близько десятої вечора. Раптово.
Обично ж як летить гуде, а це навіть не чутно було, що гуде. Я тут так сразу хлопок, і, і один взрыв, другий взрыв. І я думала, що воно эхо, а кажуть, що тут і там, і там, і ще десь позбивало все.
У сусідньому кварталі замість будинку суцільна руїна. Це нічні кадри рятувальників. Ось виносять з-під завалів чоловіка, а це пані Світлана, його родичка.
Поразрезали, осколки вылезли.
В неї скалічена рука, та більше, каже, болить за дочку, яка нині в реанімації з тяжкими травмами.
А з дочкою як зараз?
Очень тяжелые.
Глаз собрали, ноги, ногу собрали и руку собрали.
Рятувальники допомагають жінці дістати з-під завалів бодай якісь речі. Роботи в них, каже їхній очільник, повінця.
Поки що оцей будинок, який повністю зруйнований, а потім будемо вже обход робити. Зараз на даний час не скажу навіть, скільки будинків.
Пан Артем, що мешкає за сотню метрів звідси, п'є сьогоднішню ранкову каву, роздивляючись наслідки теракту. Каже, він відбувся лише кількома побитими шиферинами.
У нас не сильно. По сравнению с этим у нас, у нас ничего не произошло.
Да.
Чоловік розповідає, зо два роки тому неподалік цього кварталу вже прилітало. Тої осені росіяни рясно і хаотично поціляли по Запоріжжю із З Р К С триста.
А сюди С триста прилетіло? пятьсот метров вниз кладбище.
Пані Наталя твердить, нині гримнуло настільки потужно, що в онучки почалася істерика.
У меня внучке десять, э, десять лет, там такая истерика. Мы с ней, как говорится, две, э, за две стены и э, упали, и рыдали. Перепуга, а потом в погреб.
Правоохоронці припускають, найімовірніше, як і у два попередні вечори, російські терористи вгатили по місту керованими авіабомбами.
Вчора було нанесено по місту Запоріжжя близько чотирьох авіаударів. Один з авіаударів, як ви бачите, влучив прямісінько в будинок, внаслідок чого там були заблоковані люди. На теперішній час поліцейські документують даний злочин.
Унаслідок ударів семеро людей дістали поранень, троє ушпиталені. Лік потрощених будинків йде на десятки. Містяни певні, росіяни вдаються до терактів, аби залякати мирне населення.
Запугивание людей, элементарно. Запугивание людей.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини. По руїні ущент розтрощеного будинку рятувальники виносять звільненого з-під завалів чоловіка. Його тещу, господарку обійстя, виводять під руки. Зранку пані Світлана безпорадно оглядає груди каміння, що лишив російський каб на місці її будинку. У жінки подряпане обличчя та поранена рука.
Поразрезали, осколки были здесь.
шістдесятишестирічна жінка розповідає, як дивом вижила, коли в їхній будинок влетів російський каб. Уся родина опинилася під завалами. Дочка благала про допомогу. Нині вона у тяжкому стані у лікарні.
Вот это старая койка, а вот это новая была. Я зашла в новую и пошла в ту, это спасло меня. И вот как бахнуло, и меня люди потом отсюда вытянули. А дочка кричала. В общем, что делать, бомжи остались на всю жизнь.
А з дочкою як зараз?
Очень тяжелая. Глаз собрали, Ноги, сб- ногу собрали и руку собрали.
Рятувальники допомагають жінці дістати з-під завалів бодай якісь речі, а їхні сусіди, в яких понівечені будинки, так само намагаються оговтатися.
Страшно очень.
Пані Олена тішиться, що як почула сигнал тривоги, встигла забрати з кімнати свого семирічного сина, який робив біля вікна уроки, та погукати чоловіка. Рвонула навпроти їхнього будинку.
Мы вот втроем сидели, были в коридоре, и нам как раз и прилетело. Ребенок страшно испугался, очень прям.
У меня внучке десять, э, десять лет, там такая истерика. Мы с ней, как говорится, две, э, за две стены и э, упали и рыдали.
Пан Михайло мешкає за сотню метрів від епіцентру російського теракту. В його будинку жодного вцілілого вікна та понівечений дах. Двір усіяний уламками.
Це на двір прилетіло вам?
Рятувальники комунальної служби від самого ранку почали розбирати завали. Роботи, кажуть, чимало.
Поки що оцей будинок, який повністю зруйнований, а потім будемо вже обход робити. Зараз на даний час не скажу навіть, скільки будинків.
За кілька кварталів звідти епіцентр ще одного удару російської авіабомби, що прилетіла так само близько десятої вечора. На галявині згорілі авто. Люди прибирають уламки вікон та дахів.
Обично ж як летить гуде, а це навіть не чутно було, що гуде. Я так сразу хлопок і, і один взрыв, другий взрыв. І я думала, що воно эхо, а кажуть, що тут і там, і там, і ще десь позбивало все.
Правоохоронці припускають, напередодні, як і до цього два дні поспіль, були каби, що запустила авіація ворога.
Вчора було нанесено по місту Запоріжжя близько чотирьох авіаударів. Один з авіаударів, як ви бачите, влучив прямісінько в будинок, внаслідок чого там були заблоковані люди. На теперішній час поліцейські документують даний злочин.
Загалом внаслідок цього удару поранень дістали семеро людей, троє лишаються у лікарні. Очевидці удару певні, росіяни роблять це, аби залякати запоріжців.
Запугивание людей элементарно.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.